У Чернівецькій обласній філармонії чергова прем'єра. Цього разу глядач вперше побачить постановку новели Ольги Кобилянської «Меланхолійний вальс». Тож чому обрали саме цей матеріал, дивіться далі у сюжеті.
В душі.
Три долі, три світи творчих жінок, які своїм світовідчуттям випереджають свій час. Вперше на сцені Чернівецької обласної філармонії зіграють виставу за мотивами новели буковинської письменниці Ольги Кобилянської «Меланхолійний вальс».
Ще покази ми обов'язково анонсуємо. Вистава про трьох жінок, котрі на початку ХХ століття знімають спільне житло, спільне мешкання у Чернівцях. І через вимушені проблеми з коштами вони змушені на такі міри піти. І опиняються три різні світи в одному просторі, три кардинальні позиції такі жіноцтва. І вони починають співіснувати і шукають баланс, гармонії у стосунках.
Роль Марти, молодої вчительки та берегині сімейного вогнища, втілила в життя Світлана Матейчук. Ганну, сенс життя якої у мистецтві малярства, зіграла Мар'яна Українець.
Ви знаєте, колись, напевно, в студентстві, то я можу сказати, що так, я була такою, я була за права, я була за те, щоб досягнути якихось вершин в своїй кар'єрі. Тобто я можу сказати, що дійсно такий мій образ теперішній, він дуже сильно мені імпонує, і воно десь в душі, воно таке є.
Роль Софії, піаністки та композиторки, виконує заслужена артистка України Лілія Холоменюк. Жінка розповідає, вжитись в роль вийшло доволі легко, адже в житті пані Лілія також є піаністкою.
Достатньо легко вжитися в її образ. Я не вчила, можна сказати, ні одного слова. Я просто прочитала, зрозуміла, що це про мене. Таким людям, напевно, важко жити в цьому світі, але без них неможливий цей світ, тому що ми артисти, ми ті, хто показують, що є щось вище за їжу, за постіль. Є те, що об'єднує людину з людиною. Це тепло сердець, це світло, це добро, це надія. І це те, що ми хочемо показати на сцені і донести до глядача.
Вистава присвячена 160-й річниці з дня народження буковинської письменниці Ольги Кобилянської. Постановка має також соціально спрямований характер, зауважує Тетяна Воронова.
Вона буде показана для частини наших глядачок, будуть це вимушені переселенці, які в Чернівецькій області, жінки, які самі тягнуть материнство, жінки військових, Вони будуть в залі, і після вистави в нас буде така зустріч, можна сказати, така в форматі питання-відповіді між глядачем і акторами.
До слова, прем'єрний показ вистави відбудеться вже цієї неділі, 26 листопада, у Чернівецькій обласній філармонії імені Дмитра Гнатюка. Початок о 17:00. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА.